Не мають художньої освіти, але мають велике бажання допомагати захисникам та наблизити нашу перемогу. Дві юних вінничанки Марія Гнатик та Агафія Григорук розмальовують на продаж тубуси від зброї. На запчастинах, що передають військові з фронту, зображають переважно відомих особистостей. Розігрують готовий тубус картину за донат у ціну дрона-камікадзе.
Замість дівчачих розваг розмальовують акриловими фарбами тубуси від військової зброї. Так, десятикласниці Марія Гнатик та Агафія Григорук прагнуть допомогти захисникам та зібрати гроші на потрібне для армії оснащення.
Ну, спочатку ми з Машею його ну, витираємо, потрібно його витерти, обезжирити ось.
Малюємо.
І починаємо малювати, починаємо творити.
Зображають на тубусах переважно відомих особистостей. Нині завершують картину із екс-прем'єром Британії Борисом Джонсоном.
Ми дуже хочемо з Машею, щоб він побував у Джонсона Бориса. Це наша така мрія, одна із маленька ось.
Да.
Наразі багато людей донатять, а це така можливість залишити собі такий сувенір на згадку одної мрії до перемоги.
Кожну роботу подружки-школярки розігрують на аукціоні за донат у сімнадцять тисяч гривень. Саме стільки коштує один дрон «Камікадзе» та витрати на фарби.
У нас два дрони вже полетіли нищити орків. Ще три тубуси вже, ну, вже домальовуються, і ми замовили дрони. І от ще два тубуси ми вже от домальовуємо ось цей, і теж плануємо розіграти на аукціоні.
Спеціальної художньої освіти у дівчат немає, але є бажання наблизити перемогу.
Вас вітають бійці Сил спеціальних операцій. Хочемо подякувати Агафії і Марії за те, що допомагають і забезпечують наш підрозділ ударними F P V-дронами.
Один тубус дівчата розмальовують близько тижня. Вже є портрети президента і першої леді України – Залужного, Бандери, козаків. На одному з останніх робіт портрет Ілкіна Гаджиєва, азербайджанця, що жив у Вінниці. Торік чоловік став на захист України і поліг за її незалежність. Тубус із зображенням Ілкіна на його батьківщину повезуть побратими, розповідає мама Агафії.
Дівчата ще малюють героїв, іноземців, які на сьогодні воюють з нашими українцями на передовій, допомагають Україні. Цим самим дівчата хочуть відзначити кожного іноземця, який на сьогодні з Україною.
А от тубус із зображенням Бориса Джонсона готові розіграти серед британської спільноти. Відповідний заклик в соцмережах виставив голова благодійної організації, що базується у Молдові і займається допомогою біженцям.
Aware of an extraordinary young lady called Agafia, who has been painting uh, portraits on spent munition shells and then selling those shells to raise money for drones.
Нещодавно мені стало відомо про неординарну дівчину, яку звати Агафія, яка малювала портрети на використаних снарядах, а потім їх продає, аби придбати дрони. Коли ми про неї дізналися, то запросили до себе, аби вона розмалювала фрезою зовнішню стіну нашого офісу під час візиту.
Now, when we became aware of this exceptional young lady, we invited her to our offices to paint a mural on the wall outside.
На одному з снарядів вона намалювала екс-прем'єра Сполученого Королівства Бориса Джонсона.
And during her visit, she told me how she painted the image of Boris Johnson, the former Prime Minister of the United Kingdom, on one of them.
Я одразу запитав, чи можу я їй допомогти зібрати на дрон, виставляючи цю роботу на онлайн-аукціоні.
So I immediately asked if I could help to raise money by auctioning that shell on a platform called LinkedIn.
Дівчата сподіваються, що з продажу цього тубусу вдасться придбати не один дрон для військових, а саму картину передати у подарунок Борису Джонсону. Малювати на військових тубусах дівчата будуть до перемоги України. Анастасія Голошивець, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.